Чарівного дня, шановні українці. У мене часто запитують, як розвивати діток. Діток магічно, дивіться. Показую, показую, розказую. Можна придбати з маленького віку карти гральні, є пластик. Бачите, пластикові. Дитинці даєте, дитинка буде знайомитись це важкі енергії гральних карт, але буде цікаво. Якщо ваша душа вже прийшла в відуючи, ніколи вона не поламає, не погризе такого плана карти. Розумієте? Вони жорсткі, пластикові, ось. І дитина буде гратись, вона буде знайомитися з енергіями. Потрібно набрати їй різних камінчиків, щоб також вона постійно мала якісь природні енергії в руках. Тобто привчати, що все живе, розвивати і давати, щоб вона відчувала енергії самостійно. Далі, з півторарічного віку я вже давав, наприклад, дорогі карти. Ось карти, які підходять для дитини. Це таро дикого лісу, які тут навіть, в принципі, нічого страшного немає, діти дуже гарно сприймають. Розвинуті душі, а до вас магією займаються люди високоінтелектуальні, тому що магія – це наука, і, відповідно, будуть дітки вивчати такі карти, тут крові немає, ось там пару кісток, то воно навіть не страшне буде. Ось. І дитина, от з півторарічного віку, у мене дитина користувалась цими картами. Як бачите, вони цілі, не погризані, нічого. Тому що, сковтуючи слинку, за вмиранням подиху, дитятко сидить і перебирає малюночки. Ось. І коли ви просите щось зробити, і дитина розкладає і показує там речі, хороші, нехороші, те, що буде відбуватися. Також, наприклад, можна взяти оракул відьмацьких фамільярів. Тут також багато тварин. Ось. І можна давати вже з півторарічного віку, щоб дитина розвивалася, тобто займалася, дивилась на тваринки. Тут також крові такого фаршу смерті, там якихось духів божих цих яхв немає. Буде все чарівно. Далі. Література. В Україні є україномовна література, правильна література, гарна література, і я зараз вам її покажу, те, що можна розвиватися як варіанти. Тобто, наприклад, спочатку ми можемо взяти, знайти ось, наприклад, таку книгу «Фантастичні істоти української міфології». Тут Наталя Лещенко. Зараз давайте я полистаю, щоб ви бачили, які тут малюнки. Тут, наприклад, домовичок, гарне буде зображення.
Малюнки, опис, ілюстрації. Діткам ж головне ілюстрації. Тут ви можете почитати самі і додати, наприклад, від себе щось. Фільтрувати, тобто зараз <laughs> сучасну літературу потрібно фільтрувати. Ось. Але дитина може це все під вашим контролем. Тут мало потрібно фільтрувати, скажімо. Ну, в принципі, взагалі можна не фільтрувати. Це, наприклад, книжка хороша. Подивились, почитали про того самого Вія, дитинка буде слухати. Далі. Вже більш вже шкільного віку, для шкільного віку є ціла збірка ось таких книжок, серія, верніше, «Чарівні істоти українського міфу». Це про духи природи. Дара Корній. Там є і домовики, водяні і всякі інші. Розвивайте своїх діток з маленького віку і давайте їм, наприклад, ще робіть амулети або з чимось історичним, наприклад, як скам'яніле дерево, яке буде підвищувати інтелект, інтелектуальний розвиток. Максимально. Воно безпечне, нічим не фонить. Можна ще з бивня мамонта робити амулети, які допомагають розвиватися дитині. Ну і в подальшому там вже можете давати різні карти. Вже в такому підлітковому віці 12+, можна давати, наприклад, як там таро 78 дверей і, наприклад, вже складніші руни. Карти як рунічні, наприклад. Більш там, де вже картинки будуть дорослі, жорстокі. І руни можна давати з маленького віку, наприклад, ось такі, щоб вона, дитина, ними гралася. От бачите, навіть альгіз з маназом, розвиток інтелекту. Головне, щоб не давати маленькі руни, щоб ось такого плану. Ну, щоб слідкувати, не вхопило нічого в рот. Ковтнути воно навряд чи ковтне, але на зуб пощупати можна, це нормально. Ось, займайтеся дітками, давайте їм максимальний розвиток, тому що українці завжди найрозумніші, і ми маємо бути найрозумнішими і найкращими і надалі. Слава Україні! Смерть ворогам! Українці мають вижити. Всього доброго. Любіть своїх діток і купуйте їм найліпше і найкраще. Слава Україні!